Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україно моя. Доброго ранку, рідний садочку. Доброго ранку, земле моя. Україна завжди славилася своїми майстрами та ремеслами. Художня вишивка, писанкарство, виготовлення свічок, живопис, ковальство, декоративно-ужиткове мистецтво. Найпоширеніший вид ремесла – гончарство. Гончарство – це обробка глини та виготовлення різноманітного посуду. Через багаті поклади глини в Україні гончарство було розповсюджено по всій території. З глини виготовляли іграшки, посуд, такі як глечики, макітри, а також куманці. Малята, а ви знаєте, що таке куманець? Тож послухайте дещо цікаве. Куманець – керамічна фігурна посудина, що нині використовується як прикраса. Куманці були предметом вжитку козаків. Куманець є оригінальним різновидом українського посуду. Якщо раніше їх використовували для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв, то тепер це переважно декоративна оздоба інтер'єру в національному стилі. Куманці могли бути різної форми, однак найвідомішими є ті, що мають форму диска або кільця з вигнутою ручкою та носиком, горловиною та з ніжкою-підставкою. Пропоную вам сьогодні побути майстрами розпису глиняного посуду та розписати ось такий чудовий куманець. Тож до роботи! Пальчик-хлопчик, де ти був? З першим братом в ліс ходив, з другим борщик я варив, з третім кашу доїдав, а з четвертим я співав. Молодці! А для роботи нам потрібно готовий шаблон куманця, ватна паличка, гуашеві фарби, пензлик та вода. Ватною паличкою симетрично малюємо серединки квітів. Методом примакування малюємо квіти.
Оздоблюємо куманець хвилястими лініями. Малюємо горловину та носик. Далі прикрашаємо листочками. Також ватною паличкою малюємо ягідки. І на завершення додаємо білого відтінку квітам.
Малята, ви справжні молодці! Ви впоралися із завданням. І ось такий гарний куманець у нас вийшов. А ми, як завжди, чекаємо на ваші роботи у творчій майстерні «Золотий півник». До зустрічі!